Життя. Наше життя складається з різних е, пазлів, да, різних е, сфер. Але якщо говорити про е, ефективність в, в кожній із сфер, вона залежить від е, ідентичності. Ну, ми можемо казати, що люди можуть використовувати, наприклад, агресію для досягнення своїх цілей, так? І якщо це брати за результат, то може це і добрий результат. Але якщо запитати, чи дійсно це надає щастя, чи дійсно це наповнює життя, чи дійсно це розкриває потенціал, чи людина відчуває, що вона зростає, чи вона задоволена своїм життям? сто відсотків ні. Ну, мається на увазі, якщо людина дійсно відкрита сама собою.